Риболови, всім привіт! Ви на каналі Золота Рибалка, і сьогодні хочу вам показати таке коротеньке відео, як прив'язати сигналізатори до пейджера і як відв'язати сигналізатори від пейджера. Сьогодні в мене сигналізатори ліхада. Так, що нам потрібно? В саму першу чергу нам потрібно включити і пейджер, і сигналізатори. Я буду показувати тільки на одному сигналізаторові. Я вже включив і пейджер, і сигналізатор, зараз вам от покажу. От бачите, світиться і сигналізатор, і пейджер світиться жовтим. Так, зараз почекаємо, поки загасне. І скажу, що робити далі, щоб відв'язати сигналізатор від пейджера. Так, зараз загасне. Все, сигналізатор загас, зараз ще й загасне пейджер. Так, пейджер загас. Тепер зажимаємо ось цю нижню кнопку зменшення звуку і ось ця нижня кнопка зменшення, переміна тону. Дві нижні кнопки. Зажимаємо і тримаємо до одного піка. Все, пікнув. І трошки почекаємо. Він зараз буде йти кольорами донизу. Так, світиться у нас жовтим. Все, жовтий загас. Зараз будемо дивитися. Так, пейджер у нас засвітився синім, сигналізатор світиться жовтим. Сигналізатор у нас вже відв'язаний від пейджера, тому що тут не світиться жовтим, а світиться синім. Воно просто собі тими кольорами буде до самого низу дійде. Але сигналізатор у нас відв'язаний. От бачите, от кручу. Сигналізатор сам світиться, а пейджер не реагує. Все, в нас сигналізатор відв'язався від пейджера. Але все одно нам треба почекати, поки по пейджеру дойдуть донизу всі діоди. Коли засвітяться всі кольори донизу, тоді після того можна буде прив'язувати сигналізатори до пейджера. Ось бачите, вже засвітився зелений. І так кожен діод має дойти донизу. Бачите, от. Пейджер не реагує на сигналізатор. Ще два діоди і все.
Все, засвітився останній діод, зараз гасне і покажу, як прив'язати тепер назад сигналізатор до пейджера. Все, загас останній діод. І зараз покажу, як прив'язувати. Все, пікнуло. Знову зажимаємо дві нижні кнопки. Зажали і чекаємо, доки пікне. Все, ось у нас пікнуло. І потрібно прокрутити сигналізатор, котрий хочете прив'язати. Все, прокрутили от нас жовтий сигналізатор і засвітилося знову на пейджері жовтим. Це означає, що сигналізатор прив'язаний до пейджера. Зараз почекаємо, поки загасне, і переконаємося, що все правильно зроблено. Ось у нас загас і пейджер, і сигналізатор. Крутимо. Пейджер не реагує. Потрібно виключити і включити. Все. Пейджер у нас пікнув, включився. Сигналізатор ще світиться. Все. Прив'язано. Бачите, сигналізатор у нас світиться жовтим, пейджер мигає. Означає, що клювання відбулося на жовтий сигналізатор. Ще раз. Все, пищить у нас і бликає сигналізатор, і пейджер. Все, кому відео сподобалося, стало у пригоді. Таких відео я не зустрічав в Ютубі. Тому підписуйтеся на канал, буде ще багато всього цікавого. Ставте лайк. Якщо комусь щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях. Відповім на всі питання. Всім хороших рибалок!